Дівчата, хто користується звичайним лаком, не гель-лаками, я знайшла просто ідеальний лак в просторі. Він виглядає ось так. Називається він Lovely Nude Nail Polish. Він дуже гарний відтінок має, і плюс до того всього там такі дрібненькі-дрібненькі мікрочастинки перламутру. Мені так хочеться глянути, як воно на нігтях буде. Мені здається, це просто ідеальний колір нюдовий. Так, оцініть цей неймовірний нюдик. Це просто ідеальний, боже, він для мене просто ідеальний. Гляньте, який він гарний. А в житті там ще проблискують оці мікрочастинки перламутру. Такі ніжні-ніжні, такі ледь помітні. Я вже уявляю, як воно на сонці буде класно. Це просто запам'ятовуйте ось цю баночку. Дуже класний. А відтіночок це в нас номер 4. Дуже класний. І дуже швидко сохне. Це для мене великий плюс в ньому. Так що в мене з'явився ще один фаворитик в світі лаків для нігтів. Він дуже класний.